Хочу страву у вигляді цуценя. Чекатиму на ваші смачні варіанти. Я вже знаю, що робити. Візьмемо желе зі смаком Skittles. Кожна упаковка – це окремий колір. Засипаємо у воду, потім розмішуємо. Тепер залишається лише залити це все всередину форми. Чудово! Готово! Відправляємо застигати в холодильник. Думаю, вже точно застигло. І так, у нас вийшло п'ять цуценят. Чудово! Мені подобається. О, а тепер моя черга. Я вже зробила торт у вигляді голови щеняти. Залишилось зробити йому шорстку із крему. Ось так. Наносимо обережно. Чудово. Додамо очі, ніс та рот. Яка краса! А що вигадала Вів'єн? А мені потрібен флаф і кондитерський шприц. Відправляємо рідкий маршмеллоу у шприц. А тепер беремо орео. Знімаємо верхнє печиво. Ось так. Всередину видавлюємо флаф. Накриваємо печивом. Візьмемо маленький шматочок печива. Це буде носик. Готово. Ну що, Трейсі, спробуй. Ого, ви реально зробили це для мене? Я така рада. Почнемо з мармеладних цуценят. Спробуємо. Які вони смачні. Мені подобається. Вони так смішно тремтять. Зачекайте, а що тут? Цілий торт для мене самої? Що ж, я готова спробувати. Та це смакота. Класно. Що ще є? Ох ти, яка краса! Цуценя з маршмеллоу. Яка ніжність. Так смачно. Але переміг шеф. Правда, я такий радий, дякую. Знав, що желейних цуценят вона оцінить. На цей раз завдання ще цікавіше. Зробіть для мене торт. Звісно, у мене вже є коржі. Ей, куди? Це моє. Я взяв перший. Добре, я зроблю сама. Беремо борошно, висипаємо на дошку, всередину заливаємо молоко. Далі трохи цукру. Ось так. Одне яйце. І ще одне. Замішуємо тісто.
Виходить ідеальне тісто. Розкачуємо в тонкий пласт. Ось так. Накриваємо форму для пирога. Відрізаємо все зайве. Тепер зробимо начинку. Для цього беремо яблуко. Нарізаємо на маленькі кубики. Ідеально. Далі пересипаємо яблуко у форму. Робимо сіточку із тіста. Відправляємо випікатись. Вийшов ідеальний яблучний пиріг. Аромат просто чудовий. Шеф, ну дивіться. Як вам? У мене ідея краще. Беремо круглу форму, вирізаємо з коржа коло, прибираємо його і беремо кільце з коржа. Кладемо зверху на корж, додамо крему. Чудово! І повторюємо ще кілька разів. Чудово! Тепер всередину засипаємо Skittles. Класно! Мені подобається. Накриваємо кругом бісквіту. Тепер беремо нутеллу, відкриваємо. Оу, не вийшло. Виливаємо нутеллу. І вирівнюємо нутеллу по торту. Вийшло. А що зробила Вів'єн? О, а мені треба взяти шоколадний бісквіт. Збираємо торт. У мене буде високий торт. Корж, крем, корж, крем і так далі. Після зверху виливаємо чудову шоколадну нутеллу. Можна побільше. Нутеллу треба розрівняти по всьому торту. Класно. Тепер вирізаємо обличчя. Ось так. Вийшло. Додамо ноги та руки. Це ж тун-тун-тун сахур. Трейсі, спробуй. Як ви постарались. Хочу почати із торта тун-тун-тун сахур. Спробуємо. Шоколадний. Дуже смачно. А що тут? Вау, бабусин яблучний пиріг. Який він смачний. Смакота. А що тут? Райдужний торт. Вау! Всередині купа Skittles, як прикольно. Але хто ж переміг? Перемагає Вів'єн. Ти найкраща. Правда, ура! Моя перша перемога.
Я так зголодніла, що хочу бургер. Приготуйте. Звісно, у мене буде солодкий бургер. Беремо Skittles. Я обожнюю ці цукерки. Поставимо їх у ряд. Далі мені потрібен маленький дорожній каток, щоб розчавити всі цукерки. Чудово. Кладемо цукерки одну на одну. Вийшов бургер зі Skittles. Здорово ж! Ого, Вів'єн, як креативно! Але я вирішила зробити бургери з панкейків. Для початку зробимо помідори. Малюємо кольоровим тістом помідорки. Виходить дуже гарно. Не забуваємо, що як тільки всі помідорки будуть готові, їх треба перегорнути. А тепер зробимо із тіста слайси огірків. Чудово! Наші огірки також готові. Перевертаємо. Тепер приготуємо сир. Ось так. Шматочок сиру готовий. Тепер зробимо котлету. Після котлети зробимо пару листочків салату. Ось так. Чудово. Салат також готовий. Давайте спробуємо зібрати наш бургер із панкейків. Булочка, салат, булочка, огірки, помідори, котлета і сир. Для соусу візьмемо джем. Наносимо джем і накриваємо булочкою салат та булочка. Вийшло гарно та смачно. Шеф, як вам моя ідея? Нічого краще за справжнього бургера бути не може. Обсмажуємо котлету і бекон. З обох сторін. Далі збираємо бургер. Булочка, салат, котлета, салат, котлета. Сир. Він жахливий. Я використовую плавлений. Кладемо всередину круглу форму. До неї заливаємо плавлений сир. Тепер накриваємо булочкою. Трейсі, спробуй. Ух ти, який аромат! А це що? Міні-бургери? Спробуємо. Ммм, на смак Skittles. А що ще є? Цікаво. Бургер з панкейків. Смачно, мені подобається. І останній бургер. Під булочкою форма із соусом. Її треба було підняти. Який аромат!
Як смачно та соковито. Мені подобається. І хто ж переміг? Шеф! Правда, це моя друга перемога. Я молодець, ура! Я вирішила, що хочу медове желе. Ви ж мені приготуєте його? Звісно, але мені потрібен мед. Зараз позичимо трохи меду у бджіл. А от і вулик. Ой, треба швидше бігти, поки мене не покусали. Чудово! Заливаємо мед у пляшку. Повинно вистачити на повну. Так, ідеально. Ой, знову бджоли. Я не брала вашого вулика. Бабуся, навіщо ви мені дали це? Киш-киш, а-а-а. Я нічого не чіпала. Будь ласка, не чіпайте мене. Що щойно сталося? Я якимось дивом залишилась цілою. Що? Вони вкрали мій мед? Мені терміново потрібна нова поставка меду. Негайно. І так, рахую до трьох. Раз. Хм, а це виявилось швидко. І так, засипаємо кожну банку Skittles. І як слід все перемішуємо. Потрясемо, потрясемо. І вуаля, мед став кольоровим. Далі мені знадобиться ось ця величезна пляшка. В неї по черзі я заливатиму кожен колір. Отак, які яскраві та апетитні слої у мене виходять. Ну що, помилуйтеся роботою професіонала. Що? Що там робить Дастін? Ей, ау! Ти повинен був готувати желе, а не доїдати моє. Бабуся, стежте за своїм онуком. Яка ж ви зла, шеф? Я просто трохи зголоднів. О, до мене вже прийшла ідея, що я буду робити. Мені знадобиться фанта та мед. Беремо мед і заливаємо в банку фанти. Трохи витікає, але нічого страшного. Готово. Тепер є желе зі смаком фанти. Ну хіба не круто я вигадав? Ммм, ось це смаколик. О, я вигадав, як зробити желе ще крутішим. Засипаю всередину ньорц. Ага, думаю, стільки достатньо. Ну, а те, що залишилось, я сам із задоволенням з'їм. Ммм, здорово. Бабуся, що ти робиш? Ого, це що, лимонні мармеладки? Я таке люблю. Ну все, мій любий. Одну дольку з'їв, залишки я відправляю у пляшку. У мене буде смачне желе з лимонами. Наклеїмо етикетку і готово. Здорово, правда? Ну так. Ого! Що таке, Дастін? Шеф, ну ви даєте. Віддай мені Skittles і йди. Так, саме Skittles це не вистачало в моєму желе.
Засипаємо у пляшку і готово. Ну що ж, Люба, смачного. Вау, яка величезна пляшка желе! Як же круто! А що тут? Схоже на желе із фанти. Креативно вигадав братик. Ммм, мені подобається, дуже смачно. Там ще й ньорц є. Я таке полюбляю. А тут у нас що за желе? Схоже, всередині щось цитрусове. Ох, ну-ка, давай видавлюся. Спробуємо. Ну, непогано, але я очікувала на більше. Ну, все, нарешті я спробую це величезне райдужне желе. Виглядає так смачно. А? Ммм, Скітлз, здорово. Ну що, залишилося брати переможця. Вирішено, перемагає братик. Він мене здивував. Яка перша перемога і одразу моя. Приготуйте страву у вигляді кошеня. Звісно, без проблем. Мені треба взяти бісквіт і вирізати з нього відповідні частини. Відріжемо тут і тут. Ага, ну а тепер із цих шматочків я зберу котика. Так, вийшло. А що робити далі? О, точно! У шефа купа різних мішків із кремом. Вони мені і потрібні. Давайте вкрадемо парочку. Ох, ну що за нахабство. Добре, мені все одно ці кольори не потрібні, тому зроблю вигляд, що не помітила. Продовжимо декорувати мій райдужний торт. Після кольорового крему викладемо різнокольорові кіткати. Отак, краса. Ну і нарешті в самий центр торта поставимо цього милого котика. Бабуся, я хіба дозволяла чіпати? Приберіть свої руки. Не хотіла вас образити. Добре, мені тут своїм тортом треба зайнятися. За допомогою зеленого і рожевого крему роблю кавуновий візерунок. Додамо кісточки, мордочку і вушка. От, вийшов кавуновий котик. Що таке, Дастін? Що робити, бабуся? Виходить зовсім негарно. Що правда, то правда. Давай я допоможу тобі, милий. Відсадимо на весь торт крем різних кольорів. Твій котик буде весь у плямах. Додамо мордочку і готово. Ванеса, спробуй! Не можу повірити своїм очам. Кожен цей торт тільки для мене одної. Ох, як же я рада. Почну з райдужного. Який же він гарний. О, і на смак не гірше. Мені подобається. Ого, як же я одразу не помітила. Мармеладний котик. Ну просто диво.
Клас! Добре, ходімо далі. Ось цей котик у вигляді кота з плямами також дуже милий. Так, смачно. Ну що ж, залишився останній. Кіт у вигляді кавуна – це дуже оригінально. Цікаво, а як на смак? Отак, як ніжно та солодко. Я в захваті. Але хто ж переміг? Знаєте що? Перемогли всі. О, як здорово, перемогла дружба. А тепер я вигадала, що хочу страву у вигляді ведмедика. Чекаю на ваші варіанти. Чудова ідея. Я вже знаю, що робити. Я маю ідеальне тісто. Ні, Дастін, тобі не дам. Так от, розділимо на три шматочки і відправимо до духовки запікатись. Готово. Вийшли ось такі апетитні булочки. Ох, який аромат! Дастін, два рази повторювати не буду. Так от, тепер їх треба розрізати. Витягаємо серединку та заповнюємо кремом. Додамо прикраси у вигляді ведмедиків. Готово. Бабуся, ну може все-таки пригостиш онука? Тримай тісто і випікай сам. Сам? Е, ну добре, спробуємо. Беремо качалку і розкатуємо тісто. А тепер формочкою вирізаємо ведмедиків. О, пальник! Те, що треба. І навіщо вигадали духовку? Дастін, ти з глузду з'їхав? Це небезпечно. Давай сюди своє печиво, я сама відправлю їх у духовку. Ось, пару хвилин і все готово. Дивись, і нічого не згоріло. Вау, дякую, бабуся! Прикрашу ведмедиків ось цим гарними бантиками. Ей, шеф, що ви робите? Спокійно, зараз побачиш. Легким рухом руки твій ведмідь перетворюється на мою панду. Так-так, сюрприз, сюрприз. Ай да я завжди отримую, що мені потрібно. І так продовжимо прикрашати мій торт. Додамо побільше панд і побільше бамбука. Як же мені подобається. Мабуть, ще дві панди зайвими не будуть. Готово. Дастін, Ванеса вже зачекалася. Бажаємо тобі смачного. Ого, ви все це зробили для мене? Так, почну, мабуть, із цього печива у вигляді ведмедиків. Яке миле. Спробуємо. Ммм, смачно. Тепер я спробую ці булочки.
Які ж вони милі та смачні. Велике дякую, бабуся. Ну і нарешті спробуй шматочок ось цього торта. Такий яскравий, зійти з розуму. Теж дуже смачно. Залишилося брати переможця. Вирішено. Бабуся перемагає. Її булочки просто супер. Велике дякую, онучка. Так приємно.